У Брюсселі пройшло перше за шість років засідання комісії Україна — НАТО. Крім того, українська делегація провела низку двосторонніх зустрічей, які мали на меті пришвидшення постачання зброї та боєприпасів Україні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Міністерства закордонних справ України від п'ятого квітня. Про підсумки засідання комісії Україна — НАТО та зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО поговоримо з експертом з міжнародної безпеки Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва. Тарас Жовтенко приєднується до нашого ефіру. Добрий день вам, пане Тарасе.
Добрий день.
Отже, міністри закордонних справ країн-членів НАТО провели зустріч в Брюсселі, яка відбулася четвертого-п'ятого квітня. Які підсумки цієї зустрічі?
Ну, власне, це підготовча зустріч, яка передує Вільнюському саміту НАТО, якого ми очікуємо за кілька місяців. Власне, це робота по звірці годинників між союзниками Альянсу, обговорення в практичній площині тих актуальних питань євроатлантичної безпеки, які мають бути винесені на обговорення вже в рамках самого саміту. Тобто це і питання розширення Альянсу, це і питання реагування НАТО на ті виклики безпеці європейські, які в першу чергу походять зараз від російської агресивної політики. Це, з одного боку, військова підтримка України і продовження цієї підтримки аж до звільнення українських територій. З іншого боку, це також таке от оперативне реагування на черговий виток ядерного шантажу, який країни-члени НАТО побачили з боку Кремля, враховуючи от їхні заяви про наміри розмістити в Білорусі тактичну ядерну зброю. Тобто, в принципі, ну, якби порядок денний був достатньо насичений, він відштовхувався в першу чергу від поточної ситуації, від тих потреб, які стоять перед Альянсом в цілому, як перед міжнародною безпековою організацією, ну і зрештою перед окремими його країнами-членами, в першу чергу йдеться очевидно про країни східного флангу НАТО, які, зрозуміло, що вимагають в межах Вашингтонського договору додаткових заходів безпеки для того, щоб компенсувати ті нові загрози, які постійно з'являються з боку кремлівського режиму.
Ну і Фінляндія стала новим, новою країною-членом НАТО. Як це може вплинути на Україну і взагалі на російсько-українську війну?
Безумовно, питання розширення Альянсу теж на порядку денному і цієї зустрічі було, і також і майбутнього саміту, бо крім Фінляндії ще очікується офіційне оформлення Швеції як майбутнього члена НАТО. Власне, це дуже серйозний крок з боку Альянсу з точки зору поглиблення ситуації контролю над безпекою в Європі, скажімо так, не тільки на східному фланзі, але й на північному фланзі. Ми розуміємо, що рішення Фінляндії про членство в НАТО було викликане в першу чергу російською збройною агресією проти України, яка почалася в минулому році. І, власне, в такий спосіб можна говорити, що Путін є одним із е, таких от е, головних промоутерів НАТО і системи колективної безпеки в світі, яка досі залишається однією із найефективніших. Тому що, ну, зрештою, логіку е, фінського уряду і фінського народу можна зрозуміти. Е, попри всі полум'яні е, пропагандистські риторичні закиди російського режиму, е, країни-члени НАТО і територія е, Альянсу з точки зору безпеки залишається максимально захищеною. Тому, в принципі, це е, крок НАТО до зміцнення безпекової ситуації в євроатлантичному регіоні. Для України це потужний сигнал про те, що Альянс не не закриває двері навіть перед такими загрозами, як російська агресія в Україні і, зрештою, російська гібридна агресія проти НАТО в цілому. Ну і плюс суто інструментально саме ті кроки, які здійснив Альянс по включенню до свого складу Фінляндії, вони насправді є такою собі дорожньою картою для України. І, відповідно, цей механізм такого прискореного членства в Альянсі, він може бути в майбутньому застосований і до нашої держави, враховуючи те, що, в принципі, ми йдемо до тих самих умов стартових, з яких Фінляндія почала переговори з НАТО про повноцінне членство. Тобто, ну, фіни до цього реформували свою армію, перевели її максимально на сучасні західні озброєння, ну і, зрештою, залишилися тільки політичні і організаційні механізми, які би просто завершили оформлення Фінляндії як нового члена Північно-Атлантичного альянсу.
І про перспективи України до вступу в НАТО ми поговоримо трішечки пізніше. Я хотіла би, якщо можна, ще повернутися до засідання комісії Україна — НАТО. На засіданні був наш міністр закордонних справ пан Кулеба. І міністр закордонних... Взагалі, що це означає, присутність українського міністра на цьому засіданні? До прикладу, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив у середу, що рішення запросити Україну на зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО підриває принцип єдності Альянсу. І про це йдеться в заяві міністра, опублікованій на його сторінці у Фейсбук. Що можете про це сказати?
Угорщина, на жаль, тут сумно відома своєю принциповою позицією блокування системного такого з року в рік засідань комісії Україна — НАТО. І це, в принципі, вперше за е, кілька останніх років, коли е, керівництво Альянсу просто, ну, якби втомившись від ось цього угорського шантажу, тому що, ну, в принципі, Угорщ... Будапешт тут має свій інтерес, він е, за розблокування е, роботи цієї комісії Україна — НАТО завжди вимагав від нашої сторони певних поступок стосовно внутрішньої політики національної політики там в окремих регіонах, так, України. І, власне, оскільки в Альянсі загальноприйнятим є механізм одноголосного прийняття рішень, то ця позиція Угорщини, вона, на жаль, призводила до того, що, в принципі, робота комісії Україна — НАТО останніми роками була практично повністю заблокована. Але, зрештою, Альянс почав розуміти, що не можна, особливо в цій безпековій ситуації загрозливій, знаходитися, ну, як кажуть, в максимальній залежності від позиції якоїсь однієї країни, яка блокує, в принципі, конструктив, одну із частин конструктивної роботи в межах Альянсу в цілому. І е, генеральний секретар Єнс Столтенберг на минулому тижні офіційно сказав, що попри е, позицію Угорщини, е, комісія Україна — НАТО запрацює, і е, її засідання от відбудеться, власне, тоді, коли воно від, воно відбулося. Цим викликана така специфічна заява і коментар міністра закордонних справ Угорщини, але насправді розблокування цієї комісії – це її роботи і участь, в принципі, нашого міністра закордонних справ в цьому заході Альянсу. Це досить серйозний крок наш ще один, який наближає нас до майбутнього членства в НАТО і який дозволяє нам на рівні Альянсу проводити ту роботу, яка нам потрібна для того, щоб забезпечити нам і військову допомогу, і політичну підтримку в нашій боротьбі проти російського агресора. Ну і зрештою, таким чином ми стаємо не стільки навіть політично офіційно, скільки з точки зору нашої практичної участі і результатів цієї участі частиною євроатлантичної системи безпеки.
Ми розуміємо, що заява е, міністра закордонних справ Угорщини не завадила провести е, засідання, власне, за участі також і українського міністра. Однак, де можуть виникнути перешкоди через позицію України?
Власне, ну, те, що ця комісія, робота цієї комісії була розблокована, свідчить про те, що Альянс, так само як і Європейський Союз, до речі, да, де Угорщина теж демонструє таку саму позицію, рухається в бік більшої гнучкості системи прийняття рішень. Тобто поки що і там, і там ми бачимо механізм одноголосного прийняття рішень, де якщо хоча б одна країна проти, це абсолютно повністю блокує весь цей механізм. І в Європейському Союзі, і в НАТО почали ще в минулому році говорити про те, що е, треба відмовитися від цього, відійти від цього механізму, відмовитися від нього, тому що в нинішніх таких от досить кризових умовах для європейської євроатлантичної безпеки е, важливим є, ну, швидкість прийняття рішень, оперативність і те, наскільки швидко ці організації можуть реагувати на е, зміну ситуації. Тому ми бачимо, що, в принципі, Альянс уже пішов практичним шляхом е, от в цьому напрямку. Ну і зрештою це буде означати трансформацію подальшого механізму прийняття рішень в, в межах самого Альянсу. Ну і це посилить, зрештою, його здатність реагувати на ті загрози, які генерує зараз російський режим в зв'язку от з всіма тими кроками, які, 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 які в принципі, ми бачимо, Путін робить, так, і на території України, і в західних країнах, і так далі. Ну і зрештою це дозволить Альянсу набагато Краще адаптувати свою політику і е, свою реакцію, в тому числі своїх е, колективної системи колективної безпеки, на те, що відбувається. Ну і зрештою це посилить позицію України в тому числі, е, оскільки це дозволить зняти в майбутньому е, можливі ось е, такі речі, які пов'язані з блокуванням е, руху України в НАТО з боку окремих країн-членів. До речі, це також сигнал і Туреччині, в тому числі, е, від позиції якої зараз насправді залежить е, доля, е, ну навіть не так, доля, не доля, а е, час вступу Швеції в НАТО, тому що ми, ми пам'ятаємо, що Швеція мала вступити разом з Фінляндією, от, але на цей момент е, через позицію Туреччини там переговори трошки ускладнилися. Тобто ми бачимо, що НАТО проходить насправді дуже серйозні і внутрішні трансформаційні процеси, паралельно з тим, як він адаптується до безпекової ситуації в світі.
Пане Тарасе, маємо мало часу, але е, хочемо ще дізнатися про наші перспективи на вступ в НАТО. Ви трішки зазначили, що в нас може повторитися сценарій Фінляндії. Я нагадаю, що наступний саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі в липні двадцять третього року. Чи можемо ми вже тоді очікувати якихось позитивних ем, рішень е, в нашому напрямку?
Чіткий, чітка позиція, чіткий маркер, який був озвучений керівництвом НАТО, полягає в тому, що про повноцінне членство і про запуск цього повноцінного членства України в НАТО можна говорити тільки після того, як війна з Росією завершиться перемогою України, тобто звільнення українських територій і, в принципі, вихід з цього конфлікту. Але це не означає, що до того моменту, в принципі, не можна і не треба нічого робити. Фактично, ми справді будемо йти шляхом, який нам проторували Фінляндія і Швеція. По суті, на етапі, коли ця війна буде близька до завершення і коли вже будуть зрозумілі обриси нашої перемоги, ми будемо мати <clears throat> як мінімум збройні сили, які будуть максимально відповідати всім технічним і організаційним стандартам НАТО. Ми зараз до цього рухаємося і отримуючи західну зброю, і коли наші військові різного рівня, від найнижчого до найвищого, проходять різного роду навчання і тренування на, разом з нашими західними партнерами, з країнами-членами НАТО. Тобто, по суті, в нас так само на кінцевому етапі залишиться просто формалізувати нашу, наше майбутнє членство в НАТО. І, в принципі, ми можемо політично до такого кінцевого етапу рухатися, використовуючи і ось цю зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. На майбутньому саміті Альянсу у Вільнюсі ми теж можемо працювати активно з конкретно країнами-членами НАТО для того, щоб потім на виході мати ось це колективне рішення. Тому що ми повинні розуміти, що е, вся підготовча робота до нашого майбутнього членства, вона також означає індивідуальну роботу з кожною з тепер уже тридцяти одною країною-членом НАТО для того, щоб отримати їхню згоду, пояснити їм нашу позицію і, зрештою, е, на фінальному етапі отримати одноголосне е, рішення про прийняття України в Альянс.
Дуже дякуємо вам за розмову, за інформацію. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва, був з нами на прямому зв'язку.